Дітки, привіт! Сьогодні я хочу вас познайомити із кінетичним піском. А для цього нам знадобиться сам кінетичний пісок, ось у відеречку. Я взяла цеглинки Лего. Ви можете взяти іще будь-які формочки, які у вас є. Це можуть бути навіть машинки та зубочистки. Спочатку ми беремо наш кінетичний пісок у руки і спробуємо з вами зрозуміти, що таке кінетичний пісок. Він не мокрий та не сухий. Так? Подивіться, він ніби витікає із рук. Кінетичний — це означає живий. З нього можна ліпити, будувати різні, різні, різні форми. Ось погляньте. Він є різних кольорів. Ось так. А тепер спробуємо зіжати його у руці, потім у іншій. Ось так. Пожимати. Потім спробуємо його скрутити, ніби зробити кульку. Так? Ось так. Ось, а тепер погляньте, як ця кулька легко розсипається. Ось. Він ніби є живий у руках. А тепер я покажу, як іще з ним можна грати. Потрібно кінетичний пісок висипати на будь-яке блюдце, або рівну плоску поверхню, взяти зубочистку та спробувати, наприклад, писати букви або цифри. Наприклад, цифра 1. І заодно так вивчати букви, цифри. Наприклад, буква А. Так, замальовуємо. Буква В. І от, наприклад, цифра 1, цифра 2. Так. Ми беремо нашу цеглинку, ось форму, та насипаємо туди наш пісок. Ось так. Тепер перевертаємо та дивимося, що у нас вийшло.
Ось, у нас вийшла пісок у вигляді цеглинки. Погляньте. Давайте спробуємо іще раз, але вже з більшою цеглинкою. Або з ось такою маленькою. Ось так. Погляньте, як класно вийшло. Тепер можна порівняти, яка із цих цеглинок більша, довша або ширша. А тепер спробуємо розрізати наші цеглинки. Навіть зубочисткою. Ось так. Погляньте, як класно виходить. На ось такі частинки. Можна ось так навпіл, потім іще раз навпіл. Ось так. А зараз ми поглянемо, чи залишає наш пісок відбитки від будь-яких предметів. От беремо наш кубик та ось так робимо відбиток. Запираємо і подивіться, відбиток є. Пробуємо іще раз. Ось погляньте, вийшло ніби два віконця, правда? Ось погляньте, у мене вийшло ніби два камінці один на одному. Ще його можна ось так ось перебирати у руках, адже він надзвичайно ніжний, не залишає сліду на руках, дуже приємний та дуже живий. Ось. Ще я зробила ось такі кульки, яких потрібно визначити, де кульки більші, а де менші. Наприклад, ось ця більша. Ось так ми її ніби роздушуємо. І ось ця більша. Ми її теж роздушуємо. А оце дві кульки менших ми їх залишаємо. Ось так цікаво можна провести час із таким живим піском. Спробуйте і ви. До зустрічі!